Центр польської культури і європейського діалогу з'явився в Івано-Франківську. Його відкриття – результат багаторічного співробітництва обласного центру Прикарпаття та Республіки Польща. Відтепер українці і поляки в одному приміщенні обмінюватимуться позитивним досвідом та новими проектами. Діяльність центру буде також спрямована на популяризацію в Івано-Франківську польської культури, науки та державних перетворень. Польські партнери центр вважають європейською домівкою і сподіваються, що Україна і Польща надалі спільно будуватимуть європейське демократичне майбутнє.
I ta przyjaźń naprawdę, naprawdę rozkwita.
Наша дружба дійсно є позитивним прикладом, і вона тільки розквітає.
To jest niezwykle pozytywny przykład i chcielibyśmy, żeby też Państwo o tym opowiadali nie tylko dzisiaj, ale i w każdym najdrobniejszym wydarzeniu, czy będzie to spotkanie młodych ludzi, czy będzie to spotkanie na tematy europejskie, czy będą to jakiekolwiek inne wydarzenia.
Ми хочемо, аби польські товариства розповідали про себе не лише зараз, а й під час наступних зустрічей. Незалежно від того, чи буде це зустріч молодих людей, чи це буде зустріч на тему європейської співпраці тощо. І ми б це поширювали не лише в Івано-Франківську, а й в Україні та Польщі в цілому, бо наша співпраця йде від душі.
Także byśmy chcieli, żebyście to śledzili i przekazywali zarówno tu na Ukrainie, jak i w Polsce, bo serca to nasze buduje.
На особливості події наголошує і голова Івано-Франківської О Д А Михайло Вишиванюк. Центр польської культури та європейського діалогу – це вищий ступінь взаємовідносин між українцями та поляками.
Хочу запевнити польську громаду, все, що можемо зробити для вас, щоб ви себе відчували як в себе вдома, ми будемо робити. Я вам це даю слово і даю гарантію.
Про гостру необхідність і доцільність відкриття центру саме в Івано-Франківську говорить і його очільник Віктор Анушкевичус, адже на появу цієї установи польська громада чекала понад десять років. Як запевняє мер, Івано-Франківськ є взірцем міжнаціональної та міжконфесійної толерантності.
В моїх жилах тече кров двох великих народів – українського і литовського. Але я є міський голова всіх мешканців Івано-Франківська, і українців, і поляків, і євреїв, і вірмен, і росіян.
Під час урочистостей голову області Михайла Вишиванюка, мера Віктора Анушкевичуса та його першого заступника Зіновія Фітеля нагородили кавалерським хрестом ордену заслуг Республіки Польща. Опісля перерізання стрічки і екскурсія центром. Різноманітні зустрічі, лекції, конференції, тематичні виставки, концерти. Це неповний перелік заходів, які відбуватимуться тут. Розгорнутися є де, адже приміщення, кажуть польські делегати, це понад триста квадратних метрів.
Te pomieszczenia, jeśli ktoś je widział i w, w jakim one były stanie, wymagały oczywiście remontu.
Ті приміщення, якби хтось бачив, в якому вони були стані, вони потребували ремонту.
Ten remont został przeprowadzony. Ten remont zamknął się gdzieś w kwocie czterdziestu pięciu tysięcy euro, czyli w złotówkach to wychodzi sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy złotych.
І він був зроблений. Ремонт обійшовся в сорок п'ять тисяч євро або сто сімдесят сто вісімдесят тисяч злотих. Очевидно, що це значна сума, але так як ми з вами тут зібралися, скажу одразу, це ще не кінець.
To są oczywiście ważne pieniądze, ale też powiem od razu, że tak jak siedzimy tutaj, to też nie jest to jeszcze koniec pracy.
Ми думаємо про перспективи.
Серед перспектив центру – започаткування курсів з вивчення іноземних мов, створення радіостудії та клуб-кафе. До речі, Центр польської культури та європейського діалогу вже діє у Чернівцях. Вже за рік подібну структуру планують відкрити у Львові. Оксана Середюк, Андрій Шкварла, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.